А Зарудна?
Ні. Ще одна була.
Оця. А Бурда Ольга?
Ні.
Ні. А, ой, Ольга Мишак.
Ще з тої компанії. Мишак.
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 О, за Олю Мишак сьогодні ніхто нічого не говорив навіть.
Ні разу. Я всіх пам'ятаю так само.
Мишак.
Ні разу.
А Глова де?
Я вас знімаю на камеру, через те говоріть гарненько, про все гарне говоріть.
А Глобі ніхто не знає.
О, каже, що ні біля неї.
Ні, хто? Хто? А чого вона не йде? Глоба чи Глоба?
Глова.
Глова.
Чекай, ще хто?
Працює, має там одну кімнату і живе
Хто там ще цей?
Сама живе?
Ти де?
Так, перша Стефа Симаник, Гермаківка, друга Лариса
Ніби я знаю, де ти була. Так пробіжниця. А
Що пишеш?
Радіонова. Я пишу.
А ти як пишеш?
Отак просто я включила камеру і пишу.
Ага, ти включив.
Олексій Хмурич, найвидатніша людина нашої групи.
Та ти що?
Рая Мельник, представник, дивіться, із Волині, безподобна.
А ти вдома.
Марійка, полковник в юбці, Таня Юрко, молодесенька, гарнюня, француженочка, Ганька Довганьова, найвеселіша. І з нами Слава.
Групи В.
Нічого, що з групи В, вона наша.
Бо я працював так во.
Так, ми йдемо у старий корпус, там, де пройшли наші всі студентські роки. Попереду йдуть Люда Новоселецька з групи А, Володимир Гусарук і всі-всі-всі. Трошки попишу.
Потім малий завершує навчання. Він переходить.